Що це?
Що ти?
Я не бачу тебе, Антон.
Там нічого нема.
А ти де, Антон, я тебе не бачу.
Антон, це підлога.
Антон, Підлога.
Добре, що ми карлики.
Міна!
Турелька?
Міна!
О, що? Що?
А, ось ти турелька, так.
О, я з Япі зайшов в одну кімнату, пацани! Так, ну, так, дивися, малюк, сиди з дядею Антоном, а я піду в шахту.
Окей, на цей раз я не здох в воді. Минулого разу.
А, тут турелька дуже цікаво стоїть.
Як? А,
Водичка.
День висадки в Другій світовій війні.
Бляха.
О, може мій, слайм нас затримав.
Та чо ти там? На, бери! Пацани, я вмер.
Мехаль тут. Оу!
No signal, що?
О?
Я купив саме найкраще, що ми могли купити.
О, чекай я. Давай, сідай на коліна.
Так, ні,
Остап, звали з... Ні, ти не будеш.
Крісло.
Ти не будеш так.
Це всього лиш 150.
Це гірше за джетпак, ми всі помрем.
Не можу
Так, чуваки, я зі сторонки подивлюся, я зі сторонки подивлюся.
Чекай, я не бачу.
Давай.
Чекай, чекай, чекай.
Вони помруть.
А.
Ну, в принципі, да. Що? Це виглядає супер кріпово. Йо-майо! Що ти таке? Чи то труп? Що то за опалена картопля? Окей. А, це Остапа труп, водія, я поняв. <laughs> А інші де? Все, дітки, щасливі, розбилися? О, кстати, Максим, а ти зберігся нормальним. На, положиш тут. Я буду просто дивитися на всіх вас. Залутаємо ж тоді тільки цю кімнату. І все. Ні, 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 ні. Ні, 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 пішов нафіг. Пішов, ні, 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 ні. Що? Я? Ресурси лута... Ні, ні, ні. Це ще що за... Давайте, був радий вас знати, я туди більше не вернусь. Максим.
Ти мені поміг, до речі, бо я заблукав.
Окей, те, що я там бачив, я, ну, нікому не пораджу. Не кажи тільки, що Антон пішов туди. Дивіться, іду я, коротше, сюди.
А?
Так.
Дивлюся в... Воно знов там було! Воно знов там було! Я отвечаю, там знов.
Ти про що? Ти про що?
Стійте, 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 стійте тут, верніться, верніться. Дивіться, дивіться туди, дивіться туди. Просто дивіться в ту сторону. Просто дивіться в ту сторону.
Вона скромна патроном.
Тримаємося разом уже тут. Тут уже тримаємося разом, люди. Ні.
А, так.
Назад. Бля! Що це таке? Йо-моє!
<laughs> То що?
О!
Що то за...
Йо-моє! Папа! А!
Що то за... Тікай!
Я його чую, Мехаль!
Що то за хрінь? За Антоном бігло.
О!
Максим!
Чекай!
Що це таке? Що це таке?
Сантиметр воно йде! Я його затримаю!
Максим, приг!
Я!
Тікай!
Воно мало хп зносить, тікай!
Тікай! Тікай!
Це була моя...
<laughs> Що то було за хрінь?
Був, певно, мій мертвий дідусь. То, певно, був мій мертвий дідусь.
Він розізлився, що ми вкрали.
О!
<laughs> Що?
Бляха,
Вау!
рекламна пауза.
Найкращий час для реклами. Де ж цей тупий Fire Exit? Я схоже, знайшов його. Чуваки, я його знайшов! У мене дівчинка. Люди, у мене дівчинка. У мене дівчинка. У мене дівчинка. Вона хоче мою почку. У мене дівчинка. У мене дівчинка, у мене дівчинка, у мене дівчинка, пацани. Ні, ні, я хочу жити. Будь ласка, не треба. Стоп, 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 стоп. Де всі? Де всі, де всі, де всі? Корабель лівай, корабель лівай, корабель лівай, корабель. Що? Ви померли? Ви тупі. Окей, це якась дуже жорстка карта, Ого!
Ого!
Я тепер поняв, чого воно так довго загружало.
Отже,
Вау, ми в дюні.
рівень небезпеки зараз гляну.
Реально якісь дюні.
B+, окей, непогано.
Ну, такий же самий, як на тому, на Хароні. Статуя робота.
До речі, то Fire Exit, до речі, а я чую міну. А! <laughs>
Та-та, Fire Exit. Ага, звісно.
Там була лампочка, я думав, інакше.
Так от якраз тому і там лампочку і поставили, це пастка, Максим.
Не там я. Дивись вниз, дивись вниз, просто дивись вниз.
Дивись вниз.
Оу.
А, хто не ви подивився? Я на нього не дивився.
То я нечайно на нього глянув, мені було цікаво. Та я думаю, ти сказав, подивись вниз, типу, подивись на нього. А якщо забіжу в комплекс, він мене вб'є чи не вб'є?
Я сказав, що він перший на тебе йде.
Там ще один виліз. <laughs> Їх там двоє.
Ще один! Його дядько прийшов.
І з ним разом ще й циган виліз. Він стоїть просто.
Та він там?
Він біжить по мене. Він біжить по мене.
Тікай, тікай!
Я в комплексі, але чи він побіжить по мою душу, я не знаю. Ні, окей, схоже, що в комплексі я в безпеці. У мене тут без ноги пробий з'їсти, чекай.
Біжи, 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 давай, давай.
Окей, Фредді і Бракі не найкраще поєднання.
Я його чую.
Ні, прощавай. Був радий тебе знати, але за мною ще й той ненормальний сталкер біжить, там без шансів.
Вась.
Я зараз ховаюся і тут, ну. Там сталкер, там собака, я там ніяк вже не проберусь. Папа. Я був в аду.
Там. Та що в тебе? Я перестрибнув. Ага.
О!
Меха, хто там?
<laughs>
Меха, хто там?
Я таких скримерів ще давно не получав. Ти там вже добрався? У мене погані новини. За мною біжить сталкер. І він не хоче дружити. Максим, дивись, біжи, біжи, я тобі зараз челендж устрою. Ти маєш <laughs> добігти до корабля до того, як дитина той. Да, біжи, біжи, я тобі даю, ну, секунд 30. Давай, раз, два, три, чотири.
Колір екрану змінився. Оу.
Ми вернулись в 90.
Ну. Річ. Ні, вона гадина річ, до речі. Але.
Б+. Я буду йти в ту сторону, там, де він не показує.
Пінгу. Угу.
А, і ми прийшли правильно.